Страшний вибух, який відбувся вчора 23:05, перевернув, мабуть, душу всіх пацієнтів, а їх вчора було 1703. Всі, майже всі важкі, які поступали з 5 областей України. Це люди, які йшли і на оперативні втручання, і на лікування. І, на жаль, під час цього вибуху постраждав онкохворий, в нього різана рана голови. Ми відразу надали йому допомогу. Постраждав також лікар, який був в операційній, йому відламками скла посікло всю спину. На щастя, всі інші пацієнти, яких накрило і стелею, яких накрило і битим склом, серйозно не постраждали. Ми всіх перевели їх в безпечне місце, і вони зараз одержують лікування в нашій лікарні.